Ми хочемо, щоб наші онкоцентри були в топі європейських клінік, і для цього працюємо по різних комплексах. По-перше, ми створюємо умови однаково комфортні як для пацієнта, так і для медичного працівника кожного закладу. І сьогодні ми бачимо саме радіотерапія, яка вже відповідає цим стандартам. Другий блок питання – це обладнання, яке повинно бути за останніми технологіями, які використовуються в світі. І третій блок питання – це запущена ініціатива першої леді Оленою Зеленською «Міжнародне медичне партнерство», коли заклади започатковують горизонтальну співпрацю і відвідують інші заклади для того, щоб переймати технології. А сьогодні українці вже відвідують, щоб ділитися своїм досвідом. Львівський онкоцентр – це комплекс в мережі онкоцентрів, які надають онкологічну допомогу. І таку роботу, як в Львівському онкоцентрі, проводиться скрізь. Тобто наша ключова задача – зробити медичну допомогу онкологічну доступною, якісною і безоплатною для кожного пацієнта. Але Львівський онкоцентр, він особливий, бо ми як є хабом для заходу нашої країни, і в ньому з'являтимуться ще більш інноваційні технології, які дозволять нам закрити західний регіон нашої країни для того, щоб отримувати медичну допомогу. Сьогодні ми говоримо про певні початок модернізації, це про комп'ютерні томографи, МРТ, лінійні прискорювачі, які вже запускаються на базі Львівського онкоцентру. Найближче майбутнє – це циклотрон, який виробляє специфічний радіофармпрепарат, який в подальшому використовується в ПЕТ-КТ для діагностики певного виду онкологічних захворювань.